Народному депутату Миколі Задорожньому цього тижня обрали запобіжний захід – внесення застави в розмірі 3 мільйонів 28 тисяч гривень. Напередодні він брав участь у засіданні Ради і на питання депутатів, чому брав хабар, відповів, що нічого не бачить поганого, бо ж всі беруть. Нагадаємо, нардепа Задорожнього підозрюють в одержанні неправомірної вигоди в сумі понад 3 мільйони гривень. І тим часом хочу сказати, що цей народний депутат, він все ще є народним депутатом, він ходить до Верховної Ради, голосує, і це ми бачили на засіданнях. В засіданнях, які частково показували народні депутати, тому що трансляцій засідань сьогодні немає. Мені цікаво, ну, можливо, вже сам процес цей пішов. Все-таки депутати якимось чином знайшли можливість консолідуватися для того, щоб цей народний депутат не був присутній в залі Верховної Ради. Принаймні не очолював цю тимчасову спеціальну комісію. Ну, якось воно, <laughs> тому що якось воно, ну, дуже дивно виглядає насправді.
А, ну це різні речі, да, звичайно, це різні речі. Ну да, там багато.
Людина, яка очолює комісію, яка, можливо, з'ясовує, можливо, певні факти корупційні в будівництві фортифікації, проводить аудит, очолює цю комісію, ну, якось після ось цих підозр, ну, воно...
Ну, його ж тоді поставили. Ви розумієте, що його поставили для того, щоб він не розслідував, а кришував. Ну, ви ж розумієте, що випадкових речей не буває. Як Безугла, пам'ятаєте, очолила комісію щодо Вагнергейту.
Так.
<laughs> Ця сама Безугла. Нарешті, яку спромоглися з 3-го, 4-го, 10-го заходу, всупереч там рішень комітету, які давно хотіли відсторонити, при тому по тими статтям, які під час воєнного стану, вибачте, підходили під розстрільний під час Другої світової війни, але менше з тим. Вона очолила комісію по Вагнергейту, але шукала вона ж не Вагнергейт. Вона шукала, значить, яким чином виправдати Росію в тому, що її агенти підривали склади, і там ха-ха сміялися, що там, значить, нібито побачили, значить, якийсь там дрон чи щось таке, пам'ятаєте? Да? Саме вона очолила. Тому він не випадково там очолював цю комісію. Подивіться на ціни, за якими закуповувалися, фактично там тим самим Синєгубовим на Харківщині, або, наприклад, на Миколаївщині, яким чином деревина, наприклад, для фортифікацій приватним компаніям, які закуповували у Ліса України, <laughs> вони закуповували, а компанії, які вчора тільки виникли, які або навпаки мали декілька кримінальних справ, де як вони раніше використовувалися або як метелики, або як прокладки, тобто певною міру вони були корупційними структурами, як вони взагалі як своє з трьома накрутками продавали тій самій Україні, тим самим адміністраціям. Коли нам розповідали про те, що, значить, там військові щось так робили, це роблять воєнні адміністрації. Вони хотіли на військових покласти відповідальність, а самі вони мали це робити. Пам'ятаєте, як та сама Маляр розповідала Після Бахмута відійшли на заздалегідь підготовлені позиції. Пам'ятаєте, які були ці позиції, коли люди, які 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 7 діб на тиждень, бо там нема дня і ночі, на тиждень вони під російськими обстрілами, а десь так в одну секунду вони замість того, щоб десь перепочити, вони з кайлом ті речі, які на папері існують, в тому числі за вкрадення від народу гроші, нібито зроблені з фортифікації. Так зрозуміло, що я вже давно кажу, знаєте, я знаю ситуацію всередині, коли черговий слуга народу зашкварений, то в нього він позичає у Сірка, значить, очі і каже, а що я? От як я зараз сказав Задорожній, а що я? Всі ж крадуть, а що мене? Він думає, що це його внутрішня провокація. Пам'ятаєте, вони писали, наприклад, на Кубракова. В їх владному телеграм-каналі було написано, що три речі, що йому інкримінуються, це та людина, яка дуже подобалась президенту і всім слугам народу, тому що вони від великого крадівництва, зараз скільки там Задорожнього видали? 3 мільйони? Так от вони це отримали в місяць в конверті, 40 тисяч вони отримали кожен в конверті. І тільки коли там Скороход або покійний Поляков вийшли з фракції, вони почали говорити і зацькували, тому що їм би приписали би те, що ніби вони отримували, а інші ні. Прекрасно вони знають, що отримують. Так от вони кажуть, щось там, напевно, проти мене діє. Це перше. По-друге, Железняк пише про те, що коаліція. А у нас яка коаліція? В нас же ж більшість. У нас нема коаліції.
Може, він натякає на спільне голосування
Може, він натякає. З ОПЗЖ зрозуміло, що ОПЗЖ, яке під кримінальними справами, а лідер, який через той канал, який називав українські збройні сили і активістів фашистами, я кажу про Інтер, Льовочкіна і Фірташа, які нібито під санкціями, маєте погодитись, вони отримують наші з вами гроші через єдиний марафон. І ці люди, вони насправді, сьогодні нагадую, я просто одразу я не збився. Сьогодні ж 5 років, як цей парламент мав вже бути. 5 років, як обрали цих, де Зеленський сказав, я за кожного відповідаю, я кожного, якщо будуть проблеми, я кожного примушу, значить, покласти мандат.
дев'ятого скликання.
Пам'ятаєте? Я кожному сказав Арахамія, у нас є большой брат, тобто ми будемо слідкувати за кожним. І одразу, пам'ятаєте, перші зашквари з конвертами на поліграф. Де поліграфи, пацани? Де поліграфи по тих, які там, значить, били військових, пам'ятаєте, Дмитрук і Куріни, пам'ятаєте про цю, яка брала хабарі за те, щоб від мобілізації бігала там під тюбцем, значить, по городу. Де Трухін, який нібито поклав мандат, тому що вже був дуже сильно зашкварений, але ж він не несе відповідальність за те, що він пропонував хабаря прямо на камери з мішком грошей. Звідки гроші, ніхто його не запитує. Де відповідальність заступника керівника фракції, не коаліції, а фракції Халімона, який під час війни побудував собі маєток, купив маєток. Вони не знали, що поки журналісти не знайшли будучи там, напевно, на корпоративах, не знали, що він там купив. Де інші відповідальні? Ні, найбільша відповідальність, значить, це покласти мандат і тільки тим, які проходять по списках, тому що по мажоритарці, тому що по списках, тому що по мажоритарці, як Коля Тищенка, як там Сабезугла, то з них як з гуся вода, бо їхні голоси потрібні парламенту. Тому Железняк так проговориться коаліція, тому що кожен голос для них важливий. Вони минулу Верховну Раду як перебрали? На підставі чого? Статті Конституції? Ні. Суд на питанні втрати довіри.
На підставі опитувань. Так.
Немає в вичерпному переліку статті 90, як би можна взяти парламент, немає втрати довіри. Зараз довіра нижче плінтуса, але виборів немає, значить, немає відповідальності під час виборів і немає відповідальності, значить, у нас, якщо ми б на них тиснули, припустимо, громадян України через вулицю. Тому ситуація складається якомога краще. Єдине, що, значить, чим більше зашкварів, тим менше в них можливості впливати на тих людей, які, як сказав сам Задорожній, крадуть всі. З іншого боку, вони думають, що вони тепер контролюють фракції, і вони забувають, що тепер оці корупціонери починають шантажувати офіс, тому що якщо тебе не знімуть, ти прийшов по мажоритарці, то завтра буде, окрім тих заяв, про які казав Арахамія, 13 чи 17 голосів вже написали заяву, бо бачите, їх за кордон не пускають, а так вони могли би поїхати. Як там інваліди, вони ж там всі собі, значить, понабирали би такого роду документів. Так от їх, ну якщо іншим вже роблять, то чому б собі не зробити? Так от їх стане більше. І Офіс президента, який має впроваджувати певні рішення через парламент, він має рахуватися з такого роду речами, як кількість тих голосів. Тому що ОПЗЖ, знаючи, що їм вони знаходяться в такій ситуації, буде все більше. ОПЗЖ, до речі, це Офіс президента за життя. Вони, значить, будуть вимагати тепер все більше хотілки. Ну, тому що вчора я був під кримінальною справою, думаю, ОПЗЖ, сьогодні мій голос потрібен, то тепер вони проти мене кримінальну справу не розпочнуть, тому що як же ж вони будуть ухвалювати рішення, кадрові рішення, ставити там замість Шмигаля, до речі, порушення законів України, Конституції, тому що фактично відставка прем'єр-міністра тягне за собою припинення, увага, припинення повноважень Кабінету міністрів України. А значить, це неможливо під час воєнного стану, а значить, вони ж не читали закони, а значить, вони також стають заручниками такого роду рішень, куди їх підтягнули незнання, неефективність, непрофесійність. Тому я про це одразу нібито, але те, що система управління в нас насправді є загрозою національної безпеки, бо це ж не фортифікації Задорожний кришував, це ж не кража мільярдів, це кража Життів українців. Тому що нема фортифікацій, гинуть наші хлопці і дівчата. Нема цих мін, які Міністерство оборони проплатило в березні місяці, значить, вони тоді мали бути поставлені. Вони нам розповідають про те, що вони хочуть їх сьогодні поставити, гроші, а вони мали бути поставлені тоді. Тоді, коли, можливо, вони допомогли би нам зберегти багато життів під час перших тижнів, перших місяців широкомасштабного вторгнення, коли практично наші радянські калібри 152-мм, наприклад, 122-мм ці стволи або ті самі міномети, міни для яких, заміни яких проплачили втридорога, але навіть так не поставили, вони могли би нищити ворога набагато ефективніше і, ну, грубо кажучи, впливати на поле бою набагато більш змістовно. Тому вони крадуть і гроші, і життя. І відповідатимуть вони, вибачте, законним воєнним станом. Пам'ятаєте, Зеленський сказав, що я вважаю, що корупція має каратися як зрада, пам'ятаєте? Ви ж думав просто перевести з НАБУ справа і САП по схемі Татарова перевести в СБУ. Хоча Захід від нас вимагає, щоб ми реформували СБУ, щоб люди, які займаються національною безпекою, не мали спокуси займатися економічними злочинами, тому що для цього у нас є інші структури, і треба це було зробити. Так от, Зеленський тому сказав тоді, знаючи ситуацію, але скажіть, будь ласка, він щось зробив? Вони могли спокійно внести в кримінальний кодекс ті речі, які би могли би посилювати відповідальність під час дії закону про воєнний стан. Ще раз наголошую, якщо ви обмежуєте наші права, права громадян під час війни, і ми, відповідно до законів і нашого розуміння ситуації, на це погоджуємось, тоді ви маєте посилити відповідальність відповідно тих структур, які використовують і наші гроші, і нашу відповідальність. Тобто у нас берете, значить, з них більше запитуйте. Але, вибачте, ворон ворону око не виклює.
Ну, саме цікаве, що на цьому тижні із фракції, парламентської фракції «Слуга народу» вийшла і народна депутатка Юлія Яцик. Вона сказала, що про те, що це декілька спроб було виходу її з фракції. А що відбувається? Я так розумію, що ті частина народних депутатів, які запланували вже вихід з фракції, а чому так довго їх не відпускають?
Ну, пам'ятаєте одеський анекдот, вибачте, про анекдоти під час війни, чим відрізняється дядя Філя від англійського джентльмена. Англійський джентльмен іде не попрощавшись, а дядя Філя, ну ті наші народні депутати від «Слуг народу», вони прощаються, <laughs> але не йдуть. Так було з Безуглою, яка писала заяви, а її комітет нібито відстороння, але у Стефанчука руки тряслися для того, щоб поставити це питання, хоча комітети вирішують, а не Стефанчук буде вирішувати, чи вносити рішення комітету на розгляд Верховної Ради. Тому я міг би сказати, що Я просто не хотів би це вживати щодо Юлії Яцик, тому що я не вживаю в особистісному аспекті такого роду речей. Якщо ці люди не стають вже доволі токсичними для суспільства, як Безугла, наприклад, або той самий Задорожний. Щодо Яцик мене нема підстав, тому скажу абстрактно, що щури біжать з тонучого корабля. Пам'ятаєте, як писала одна народна депутатка від «Слуг народу»? Пане Олександре, народна депутатка «Слуг народу» писала, коли ще Таран був міністром оборони, коли Росія перший раз накопичила війська біля кордонів України. Пам'ятаєте, що вона написала? «Пора валить». Потім вона сказала, що її не так зрозуміли. Може, наші глядачі не знають, що робили більшість народних депутатів від «Слуг народу», коли їм сказали під час перших днів широкомасштабного вторгнення зібратися для того, щоб подивитися, яким чином у нас була би збережена принаймні сталість, тому що треба, щоб Кабінет міністрів України, деякі міністри були в Києві, деякі були, припустимо, в інших місцях. Якщо президент має знаходитись в іншій певною мірою локації, там, де ані спікер, пам'ятаєте такого роду, вони були гіперболізовані, Стефанчук писав, як він бідний тікав, як він міняв хати, конспіративні квартири. Я зараз не про це. Про те, що треба певну міру було вирішити, яким чином, куди і як, для того, щоб зберегти керівництво країни, коли був хаос, коли багато хто не вийшов на роботи, коли багато було таких, які насправді практично вже були, той самий Наумов, пам'ятаєте? Наумов же ж не просто так Наумов, якого спіймали за те, що він вивіз гроші з України і діаманти з іншими там коштовностями. Він же був заступником Баканова. Перший заступник Баканова, керівника СБУ на хвилиночку. Він за декілька годин, коли влада сказала, що вона не знає, що буде широкомасштабне вторгнення, за декілька годин він, значить, вивіз свою родину і сам виїхав за межі України. Так от, повертаючись до «Слуг народу», п'яту річницю каденції яких ми зараз, значить, з вами, вибачте, так помінально святкуємо. Так от вони тоді зібралися, значить, біля флагштока, біля, значить, пам'ятника там, біля мати батьківщини. Вони зібралися, думали, що їх будуть вивозити. З чемоданами прийшли, значить, ну, <laughs> як же ж так, вони ж честь і совість народу, ну, тому їх треба десь вивозити, треба, значить, про них дбати. Це потім Арестович, до речі, не просто Арестович, а людина, радник офісу, коли сказали не радник, значить, Єрмака, бо в штаті нема, радник офісу цілого, коли він нам розповідав про 2-3 тижні, ці опіум для народу лили, як офіційна людина. Так от він розповідав, що я стояв, значить, це людина, яка сьогодні розповіла про те, що, ну я не буду говорити про Арестовича, що він зараз говорить, а це той самий Арестович, проросійський малорос, який тут говорить, те саме, такий він не був, я його знаю, знаю, як він думав. Він розповідав, що я хотів хоча б одного вбити, і вже, значить, з гранатометом я там на Банковій ховався, думаючи, що прорвуся. Коли Маляр нагнітала страсті, які призвели до дружнього вогню, де загинули багато людей, коли вони практично повністю дискредитували те, що відбувалося тоді в Україні. Так от, ну бачили очі, кого Купували, казали ми в 2019 році, то тепер, вибачте, доводиться всім розхльобувати.